Is a state. State. Я їм всім показую, що я в штрафи, дивіться, я роздівся. Я всім показую, щоб вони бачили. Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я Зараз я до неї підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат. Що росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду оганяти. Все їм покажу. Russia is a state! Russian Federation State! Я їм всім показую, що я в страми. Дивіться, я розздівся. Я всім показую, щоб вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі. Я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай, хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна-терорист, хай знають.